Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Петрович, пише пілот Василь Мюлік. Так ми і не попили віскаря. Цей немолодий, з ніг до голови вкритий татуюваннями дядько завжди на позитиві, усміхнений кожної миті, готовий до пригод і авантюр. Ми познайомились з ним вже за широкомасштабки. Він для мене приклад чогось дійсно справжнього, справжньої людини, справжнього громадянина, справжнього льотчика. Коли Східна Орда полізла на нас в 22-му, Петрович, не вагаючись, прийшов у бригаду і воював, як і всі. Неофіційна емблема 16-ї бригади Макдак Кавалрі. Це, до слова, одне з татуювань Петровича. Він був одним з тих, хто зміг прорватися в оточений Маріуполь і повернутися. Петрович летить на бойовий, а в кабіні вертольоту з колонки JBL-ки лупашить AC/DC. Вмів Петрович літати, що називається на драйві, літати і жити. Петрович загинув у березні, ПЗРК, поховали у минулу суботу на Лісовому. І зараз десь там, серед хмаринок, я впевнений, Петрович, хитро посміхаючись, дратує і тролить ангельську братію своїми татуюваннями, а колонки JBL-ки лупашить AC/DC. Віталій Петрович Пляка. Вічного польоту. У вашої можливості дихати є ціна, пам'ятайте. Пілот, до слова, хороший друг Залужного, на похоронах буде і він, якого не так давно звільнили. Ціла епоха стає історією, хтось загинув, когось відправляють у відставку. Марія Берлінська щодо останніх подій, втрат побратимів та відставки Залужного пише наступне: головком без перебільшення, особистість світового масштабу. Можу це сказати як людина, яка знає його в першу чергу як друга і побратима, не через призму медіа. Ми з Валерієм Залужним тісно співпрацювали весь цей час, бачилися доволі часто по ключових робочих процесах. Усі стратегічні проєкти на посилення армії я звіряла з ним особисто. Підготовка по напрямку технології, аналітика, адвокація зброї, розвиток галузі роботизованих систем ETC. Я бачила головнокомандувача в різні періоди війни, у різних, у тому числі й найскладніших ситуаціях, бачила, як приймалося визначальне для нас всіх рішення. Я досі пам'ятаю нашу розмову за кілька місяців до вторгнення. Усе так і сталося. Багато чого не можна розповідати ще довго. Можливо, якщо доживу, опишу в якихось мемуарах. Але вже зараз можу сказати з повною відповідальністю, це був найкращий головнокомандувач в історії країни, а рішення про призначення було одним із кращих кадрових рішень президента і навпаки. Яким він запам'ятався мені в перші роки вторгнення, щоразу, стільки пам'ятаю, зустрічав тепло усміхаючись братерським. Привіт, посестро, ну як ти? Виключна доброта, воля завжди говорити правду, навіть коли від тебе чекають лише гарних новин, сміливість попри все відстоювати простих військових, своїх солдатів і офіцерів. Блискуче стратегічне бачення, вміння охопити повну картину і дивитися далеко за горизонт. Простота у спілкуванні, він по-батьківськи невимушено розмовляв зі всіма, не оглядаючись на звання чи посади, міг легко бути на зв'язку із звичайними солдатами і сержантами. Гострота мислення і тонке почуття гумору, дисципліна, вимогливість, справедливість. Людяність, йому було боляче за кожну втрату, він розумів і часто проходив цей біль разом із близькими, підтримував сім'ї загиблих. Я мала за честь у процесі спільної роботи дуже багато чого в головнокомандувача навчитися. Я бачила, як титанічно важко було в тих умовах і з тими силами і засобами при тих геополітичних рішеннях втримати удар. Ми були за міліметри від повного Хаосу, терору і втрати державності. Він був одним із кількох, хто стратегічно втримав ситуацію, зробивши все можливе, а головне і неможливе, зробивши так, що деякі навіть не помітили масштаб катастрофи, а деякі й досі успішно не помічають. Кілька днів тому, представляючи мене Вадиму Сухаревському, головнокомандувач сказав приблизно наступне: "Ти, напевно, знаєш, це Марія Берлінська, матір нашої безпілотної авіації, людина, яка колись для нас це створила і зараз продовжує дуже масштабно розвивати. З нею точно варто разом працювати. Будьте на зв'язку". Я загалом спокійно ставлюся як до критики, так і до похвали. Однак вдруге за 2 роки повномасштабної війни мені було настільки по-людськи приємно. Уперше, коли біля лінії фронту до мене якось підійшли побратими сфотографуватися, підписали прапори, в кінці сказали: "Те, що ви зробили, спасло нам життя. Те, що він зробив, спасло життя сотням тисяч людей". Наостанок країна має зробити всього дві речі: щиро подякувати своєму генералу і виконувати те, що він системно втілював, підкреслюючи у своїх статтях. Ставка на технології, весь ресурс у підготовку людей і розвиток роботизованих систем – це наш єдиний шанс. Прямо сьогодні ціла епоха стає історією. Честь. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.